І на початку нашої духовної частини я хотів би зачитати вам ті слова, які записані в посланні до Єфесян, 6 розділ із 13-го вірша. Тому візьміть усю Божу зброю, щоб ви змогли дати опір у день зла і все подолавши вистояти. Отже, апостол Павло радить, перш за все, взяти всі можливі засоби захисту, всю Божу зброю, для того, щоб ми могли протистояти спокусам сатани. І ми зараз почитаємо, що саме він радить. Отже, стійте, підпережіться істиною, зодягнуться в броню праведності, взуйтеся в готовність благовістити мир. Понад усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі вогнені стріли лукавого. Візьміть шолом спасіння і духовний меч, яким є Боже Слово. Постійно моліться Духом, усякою молитвою і проханням. Дбайте про це з усякою витривалістю і благанням за всіх святих. Ну, вам не здається, що це надто довгий список того, що нам потрібно взяти? І меч духовний, і постійно молитися, і зодягнутися в броню праведності. Але Павло, напевно, так не думає, якщо він пише цей довгий список. І головна думка Павла, що нам потрібно повний захист, мати дійсно повний захист від спокус сатани. А повний захист якраз досягається завдяки тому, що ми приділяємо увагу навіть дрібницям в нашому житті. Ну, все ж таки, на мою думку, найголовніше для того, щоб протистояти якимось спокусам, це 18-й вірш. 17 і 18. Взяти духовний меч, яким є Боже Слово, і постійно молитися Духом, усякою молитвою і проханням. Хочу також згадати притчу Ісуса Христа, в якій Він сказав, що потрібно завжди молитися і не впадати у відчай. І Він розповів історію про бідну вдову, яка ходила весь час до судді, до судді неправедного, до речі. Написано про цього суддю, що він Бога не боявся і осуду людського не лякався. Але вона весь час ходила, просила у нього, і суддя потім каже, щоб вона вже від мене відчепилася, то допоможу їй.
І в кінці Ісус робить висновок. Ви чуєте, що говорить суддя неправедний? Неправедний, для якого немає ніякого Божого страху, немає совісті. Навіть він погодився. Якщо він погодився, то невже ваш небесний батько вас не захистить? Тож моліться до Бога. Моліться до Бога завжди під час спокуси, і Бог вам допоможе. Хочу згадати ще один приклад. Приклад людей, які, скажімо так, не поступили по пораді Ісуса Христа. Ви пам'ятаєте, що коли була остання ніч в Гефсиманії, Ісус молився, і Ісус сказав своїм учням: ви також моліться разом зі мною. А як поступили учні? Ну, написано, що вони дуже хотіли спати, і вони заснули. І які ж були результати цього? Елен Вайт пише, що якби учні в той час молилися разом із Христом, то тоді б і Петро не відрікся від свого Спасителя. Тоді б і інші учні, можливо, не розбіглися б. Таким чином ми бачимо, що учні досить багато втратили через те, що вони не послідували заклику Ісуса Христа. І питання в тому, Ісус Христос також закликає кожну людину молитися, кожну людину Він закликає приділяти час для вивчення Слова Божого. А питання, чи завжди ми слідуємо за Богом, чи завжди ми виконуємо це прохання Ісуса Христа, чи завжди ми вірні Йому в цьому питанні. І, на жаль, я вам скажу, що моя думка, що сучасна церква також досить часто багато втрачає через те, що вона не завжди залишається вірною своєму Богу, своєму Спасителю. Кожному із нас потрібно мати спеціально відведений час для того, щоб вивчати Біблію, для того, щоб молитися. Якщо ми не будемо мати цього часу, якщо ми будемо молитися лише тоді, коли нам зручно, або десь, так би мовити, в попихах, коли у нас лишається буквально одна-дві хвилинки, то це все призводить до того, що у нас не буде духовної сили, що наші духовні сили будуть зменшуватися, зменшуватися, і Божий захист навколо нас буде поступово слабнути.
Також хочу згадати іншу людину, яка була у важких обставинах, але вона зверталася до Бога. Цю людину звали Яков. І я думаю, що ви пам'ятаєте чудово цю історію. Яков також опинився в кризовій ситуації, коли в нього сім'я, в нього діти, в нього худоба, і він дізнається, що йому назустріч іде брат. Разом з братом ідуть 300 воїнів. Ситуація, звичайно, дуже складна. І тоді Яків звертається до Бога. Написано, що він звертається до Бога, і він не просто звертається до Бога, а він бореться із Богом всю ніч. Всю ніч він боровся з Богом, він просив у Бога допомоги. І, на жаль, багато християн не знає, що таке боротися з Богом. На жаль, багато християн на власному досвіді ніколи не переживали довгих молитов. І ми бачимо, що Яків звертався до Бога, і він каже Богу такі слова, що «Боже, я тебе не відпущу до того часу, поки ти мене не поблагословиш». Фактично, Яків мав уже Божу обіцянку, що Бог буде із ним, але він хоче ще раз переконатися, що Бог дійсно буде з ним. І завдяки саме своїй невідступності Яків і був почутий Богом. Завдяки своїй наполегливості. Тож, тому, напевно, і Христос у своїй притчі каже, що потрібно завжди молитися і сподіватися на Бога. Як ми тільки що читали, постійно моліться Духом, усякою молитвою і проханням. Хочу ще вам зачитати одну невеличку цитату Елен Вайт з книги «Велика боротьба» на російській мові. Те, кто не пожелает отречься от своего «я», мучительно бороться с Богом, долго и ревностно молиться о Его благословениях, не получат их. То Бог хоче, щоб ми не просто один раз помолилися, що «Боже, дай мені Твої благословення, дай мені Духа Святого», і відклали це, мовно кажучи, на добу. Бог бажає, щоб ми цього весь час прагнули, щоб ми весь час про це молилися.
І в кінці така невеличка історія. Мелоді Мейсон, напевно, ви чули її. Вона взагалі жінка, яка відома тим, що проводить різні молитовні служіння. Ось. І одного разу серед ночі в її кімнату залетіла бджола. Вірніше, навіть не бджола, оса. І вона її десь якось прибила, але тіло її не знайшла. І серед ночі вона 2 години шукала, де ж ця оса може бути. Так вона її і не знайшла, лягла спати, і вже зранку вона з'ясувала, що ця бджола, була прибита і десь у тріщині вона заховалася. Так само і ми повинні не просто миритися із тими якимись вадами характеру, які є в нашому житті. Ми не повинні з ними миритися. І, на жаль, багато християн не розуміє, наскільки важливо для нас боротися із кожною гріховною звичкою і з будь-якою поганою рисою характера. І Елен Вайт пише, що навіть даже одна черта характера, одно греховное желание, постоянно вынашиваемое в сердце, сводит на нет всю силу Евангелия. Тож, я закликаю вас, перш за все, покоріться Богу, зодягніться в цю Божу зброю, перебувайте завжди в молитві, і Бог підтримає вас, і Бог буде з вами. А зараз давайте разом помолимося. Отче наш Небесний, наш Батько, наш Творець, наш Викупитель, Боже, ми перш за все вдячні Тобі за Твою милість, за Твою любов до кожного з нас, за Твоє довготерпіння. Боже, кожен із нас має гріхи, кожен із нас має ще певні недоліки, кожен із нас має якісь погані риси характеру. І ми просимо в Тебе, Боже, щоб Ти перебував з нами, не дивлячись на це, щоб Ти, Боже, дав нам сили протистояти усім спокусам сатани, щоб Ти, Боже, дав нам сили перемогти всі наші гріхи, щоб Ти дав нам сили змінити наш характер. Боже, допоможи нам зрозуміти, наскільки це дійсно важливо.
Весь час перебувати в молитовному стані, весь час підтримувати зв'язок з Тобою. Допоможи, Боже, нам знаходити час для молитви. Допоможи нам, Боже, зрозуміти, що найбільші перемоги ми можемо здобути не завдяки нашим зусиллям, не завдяки якимось нашим талантам, а завдяки Тобі, завдяки Твоїй допомозі. Ти, Боже, благослови нас і допоможи донести вістку Євангелія до кожної людини. Допоможи, щоб наші рідні, наші знайомі бачили в нас Твій характер і також були в числі спасених. Все це ми просимо в Тебе в ім'я Ісуса Христа. А Тобі нехай буде вічна хвала, Богу Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь. Присідайте. І тепер я хотів би, щоб ви поділилися тими досвідами, які у вас були.